У місті, де жили лише машини, автобуси і трамваї, десь на окраїні жила сім'я велосипедів. Тато і мама ходили на роботу, а їхній малюк ходив у садочок. Одного разу велосипедик захворів трішки, тому залишився вдома.
Ой, вдома не цікаво.
Тому він вслід за батьками попрямував на вулицю. Але ж малюк не знав правило дорожнього руху та вирішив не повертатися додому, а все ж погуляти. На пішохідних доріжках було тісно, маленьких велосипедиків не було. Діти в цей час перебувають в садочку або школі. Та дорослих було безліч, і всі вони кудись поспішали. Великий дядько велосипед зачепив малюка.
Ой, я загубив свою пищалку.
І тут почалося. Машина ледь не наїхала на невмілого пішохода.
І куди ти їдеш? Де твої батьки? Ти що, правил не знаєш?
Малюк зійшов з дороги і почав спостерігати.
О, я зрозумів, що переходити дорогу можна лише по зебрі, а світлофор – хороший помічник у цьому. Він дозволяє їхати або машинам, або велосипедам.
Поблизу був парк, тому велосипедик тихенько поїхав туди. Там же правил не потрібно.
Як тут гарно! Дерева, кущі, квіти, і весело співають пташки.
Поруч з тим парком працював тато велосипедика. Розпочалася обідня перерва, і він вирішив прогулятися парком. Коли побачив свого сина, то не на жарт злякався.
Чому ти не вдома? Як ти сюди потрапив?
Ой, татку, я тепер знаю про перехід, зебру і про світлофор.
Ходімо, тобі вже слід обідати.
Коли велосипедик поїв, тато серйозно сказав.
Синку, не виходь сам з дому, доки ми не вивчимо правила дорожнього руху.
Добре, татку, я буду слухняним.